Вітаю усіх на моєму каналі! Щедрий серпень обдарував нас прекрасними грушами та яблуками. В хід пішли пироги, шарлотки, млинці, повидла, варення і усяка смакота. Я також захотіла приєднатись до цього марафону і приготувати карамелізовані груші, запечені у пісочному тісті з горгонзолою та горіхами. У цій композиції смаків ну ні краплини зайвого. Поєднання дуже шикарне. Гастрономічний екстаз буде з вами, повірте. Інгредієнти дуже прості та доступні. Груші вибирайте стиглі, але з щільною текстурою. Тісто по бажанню. Чи робіть своє домашнє пісочне або ж купіть. Отже, розпочнемо. Розрізаємо груші навпіл, акуратно виймаємо серединку, кожну половинку збризгуємо соком лимона. На деко застелюємо пергамент і наливаємо по чайній ложечці меду. На мед зверху викладаємо наші розрізані грушки. Кожну грушку накриваємо тістом, щільненько защіплюємо краї і ставимо до духовки запікатися приблизно тридцять п'ять сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів до зарум'янення.
Виймаємо нашу смакоту. На кожну половинку груші викладаємо сир горгонзола. Посипаємо подрібненим грецьким горіхом і насолоджуємось. Дуже-дуже-дуже дякую усім моїм глядачам. Від душі вдячна за підтримку, за теплі слова. Усім бажаю миру та добра. До нових зустрічей!